Коротше, всім привіт, сьогодні будемо грати дуель два на два з Максимом. Три тисячі.
Всім привіт! З вами Макс три тисячі і Артем Ю А шістнадцять.
Я... Є. Мені з...
Ми постараємося зараз разом грати.
На...
Ой-ой! Що, о, ми точно будемо разом, бо їх вже двоє.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да. Блін, він мене оцей за...
Тебе убили?
Да, мене.
Зараз я підключуся і їм пороздаю по... по... Є з тобою. А я куда?
Ой-ой, їх двох підряд, прикинь.
Хорош!
Йо-йо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Yes.
Скільки тут емоків вже...
А вони що, здохли?
А зараз матч почнеться.
Ага, да, зараз. Ой-ой-ой, дігл.
Оді! У нас однакові.
Да.
Так. Так, так, так.
Кидаємо.
Ой-ой-ой, до мене молік прилетів. Артем, іди помагати.
Та мене двоє на одного. А в нього пістолет вообще крутий. Ой, хорош! Стріляй! З ножа! Попробуй з ножа.
Ні, блін.
Та нічого, перший раз.
Не з- Диви, я йому п'ятдесят дев'ять зніс.
Та почти нічого, ти хорош.
У нього одне хп осталось.
Ой-ой-ой-ой, яка в мене снайперка.
Диви, в мене обично.
Йо, мені мене осліпило.
У мене теж.
Назад, назад, назад.
Є я?
Де я? Йо-моє. Я чуть не здох.
Я його накоцав, там одного хп.
Та чорт.
Та йо-майо!
Та почти.
Ну вони, походу, профіки.
Ну, профіки. Або в них щити.
Ага.
О, тільки в башку.
Навір?
Чекай.
О, в нас однакові!
О, новій! О, ти вже нарешті вибив?
У мене таке два було, я одного продав.
Прикольно. Ой, прикольно, я тебе поздравляю.
Трік-трак, барабу. Йок одного убив.
Та йо-моє, в нього тисячу раз в башку стріляв. Давай застрели його.
Як він там по- по- появився? Він же що тут стояв.
Та нічого, та нічого, якось попробуємо їх виграти. Вони, вони вже такі круті. Ну якщо вони відео оце і попадуть, ну і будуть на мене підписані, дякую, що вони з нами грали.
І скажеш їм, що вони попали в відео.
Да. Ну, є, й що вони профі, коротше. Да, вони непогані гравці, чесно тобі скажу.
Я одного забрав.
Тебе дев'ять патронів, давай! Та ну йо-моє, ми програємо.
Оцей демон сраний.
Незер якийсь. Незер чи що? Він що, Майнкрафт грав? До речі, я можу зняти відео, граю на новій версії.
Я хп уже.
Чорта, як він мене через стіну!
У мене двадцять п'ять. Бо мені молі.
Осторожно, вони ще прийдуть і нам хана. Чо? Чорт, ти заглючив. Ну все, я не можу.
Ми все вже програли їм три рази.
Не означає, що ми програємо.
Ну, якщо в них ку- крута, пожалуйста, не крута в них снайпер.
Ой. Я йду, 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 йду. Ззаді йде з ножа.
Та ё-моё, я ж не ба... Давай, стріляй. Та ну ё-моё, ми ще програємо.
Ну то і ми і програємо.
Та ні, надо не здаватися.
Не здаватися, ми лохи проти них.
Зараз. Почти. Ховайся.
Ховаюся, ховаюся.
Та їх тут двоє на одного, це якось нечесно. Осторожно.
Опа, опа.
З ножа! Він з ножа! Він з ножа ще завалить.
Ноль.
Ну почти.
Ну я low H P був. Це демон.
Ну да.
Ну, вже точно програв їм один раунд.
М. Може, давай їм засаду зробимо? Де ти все одно?
Хорош!
Ну, еле замочив. Ну, от те ж саме. Бій на ножах, йому.
Ой, я тут вроде хорошо.
Пожалуйста. Помниш той легендарний момент?
Ой, конечно. Кидаю шашку.
Іди. Чорт! Осліпи його назад, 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 назад. Жив. Я ще живий.
Я тебе бачу, я тебе бачу.
Це я. Я, я ще живий. Нападаємо.
Найс. Забрав одного.
Чорт, давай! Надія на тебе. Давай. Все на тебе.
Сука.
От хитрий.
Ой, вибачте, будь ласка, що. Ой.
Да, вибачте. Коротше, ти зможеш.
Бо я буваю, у мене пролітає тако.
Давай.
А куди, куди він пропав?
А він телепортує. От.
Ендерперл закупив.
Та сто відсотків. Цей Незер, коротше, я тільки одно, один раунд замочив, мені нічого не дадуть. Коротше, не знаю. Ні, ну, хо- ну хоча б щось замочив.
Мені сто п'ятдесят два дали.
Ну да, мені сто чотирнадцять.
О, мені плюс п'ять.
А мені нічого не дали. Ладно, коротше, я хочу собі, коротше, круту рамку, як у Максима.
Угу.
Угу. Е, да, давай ще раз попробуємо.
Ну да. Тільки головне, щоб нубіки попалися.
Ну, не обов'язково нубіки. Навіть якщо про, якщо ми будемо все обдумувати і вивчати.
Типа, знати, де хто, типа.
Да, то.
Такого, о, головне, типа, бути внимательним.
Да, ось, ось саме головне.
Так.
І тоді ми виграємо.
Угу.
Пожалуйста, знаєш, вірити в себе, хороша мапа і вивчати все підряд.
Саме головне — це вірити в себе. Угу. У мене є одна ма- мапа, я на ній дуже хороша.
Ё-моё. Оцей лоб, лап.
Та йо-моє, я на цій дуже погано.
Окей, ладно.
Так. Ну, я думаю, що ми виграємо, бо там ми, ми, ми вигравали.
Да, да, да. Ну да, ми там вигравали. Я одного чела вообще замочив з одного патрона.
Ой. Я повню, я повню, я з пісте...
Та чорт, ми не разом.
Та йо.
Найде. Та йо. А він.
Ну.
Ну блін, а, ну пожалуйста, хай хтось вийде. Я йду. <laughs> Ну ладно, доведеться це по отдельному. Тебе зразу замочив?
Да.
І. Чорт.
Фіга.
Та нього пісти круті.
Ага. О, у мене є скін на цей.
Пожалуйста, хай той чел вийде. Може, давай вийдемо і будемо разом?
Та ні, давай вже по пограємо ще під під.
Йо-йо. Сорі. Сорі, бро. Чорт. Блять. От тобі за мого тімейта. Ну, насправді мій тімейт — це Максим. Ну ти йобаний. Сорі, вибачте.
Ти хто?
Сорі. Та ну блін. Та чорт, мене чел замочив. З такою самою, як в тебе. Пж, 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 пж. Ти на що мене підпалив, долбойоб? Та хай, хай, пожалуйста, хтось вийде.
Без прицелу.
Хорошо.
Найс! Я тобі очень погано.
Чорт, я забув, що з ножа. Мона.
Один те вбив, я просто.
Окей.
Не шуміть, добре?
Угу, угу. Кидай гранату.
Я теж.
Давайте, хто кого?
Опа.
Та я. Вибач, бро.
Я когось убив. Це ти був?
Да, це я був.
Ой!
Тімейт, блін.
Дивися, він тут.
Хай, хай той чел вийде, я хочу до тебе.
Я теж. Ти бачив, як я просто зарядив? Там твоєму тімейту. Опа.
Та ё-моё, у вас тут мільйон, а я один.
В смысле?
Тімейт, тімейт. Осторожно, він зараз вас завалить.
Откуда? <laughs>
Та блін, хай той Ростик е, вийде.
Ти до мене. Бій на ножах.
Хорошо.
Чи хай твій тімейт вийде.
Ну да.
Це я, це я, це я, поняв.
То я. Добре, добре. Хорошо. Ти мене тільки позже не убивай.
Я мене убили. Блін. Йома.
Це ти! Це, це я!
Ладно.
А, а, то не я. Я твого тімейта вбив.
Тепер.
Є. Ну, бляха, ти мого тімейта вбив на телефон. Тут ти вбив.
Ну.
Ну нічого, ми доганяємо поки що.
А я, походу, один.
О, ліво. Та ладно, то я йду. Сорі, сорі. Ну, сорі. <gasps> Чорт, блях. Тімейт.
Тімей, тімей, тімей.
Тімейт, тімейт. Хоч. Та хай хтось вийде це, йомаю. Та в чого прикольний ножик.
Хе. А ну тут біота.
Та понял.
Фіга в мене тімейт, конечно. О, тут е, це твоя, ні?
Ні, це не моє.
Тільки в башку.
Хорошо.
Хе. Який автомат чи викинув диви. Опа.
Нафіга ти мене в башку? Ну давайте, хто кого.
Так я що, бачив, хто то? То чи ти, ти чи ти?
Ні, мій тімейт хорошо, але і в мене теж такий дракон. Та йомаю, це, походу, дракон самий популярний.
Там ще був оце червоний.
Бля. Який пінг, бля? Що тебе прикончу, бро? Бро, я тебе ще прикончу.
Спасибо.
То не я вообще. Я хочу, хочу до тебе. Просто так хочу до тебе. Хочу. <gasps> Ё-моё. Це точно не ти.
Та ну нащо? Це я, це я, це я.
Хорошо.
Ой, сорі, блін.
Та ё-моё, ти на що в мене стріляєш?
Я, су... я случайно.
Ну. Я тобі не вірю. Я тобі не вірю.
Подожди, давай разом побудемо.
Ну, сорі. Я себе осліпив. Ну що, це хана.
Та чорт, я один. Ну все, мені пізда. Вітаю. Чорт, я що ч- його перегнав? То хто нуб? Він був чи я нуб? Вообще, не понимаю. Який пінг, блін? Сам ти пінг-понг, поняв. Ой-ой-ой. А чо мені? Чорт. Ща, чекай, в тебе є гроші на кейс? Максим.
Не знаю.
Давай зараз подивимось.
В тебе є.
Ще подивлюсь. Ну, в мене є. Немає.
Та нема.
Тебе нема. А ти подивись. В тебе почти.
Мене то, мене поши.
Давай запрошу тебе в лобі. Давай вже ігри Бехолдера чи давай дуель два на два. Коротше, давай. Коротше, це все відео.
Ми будемо грати дуель два на два.
В цьому відео всьому. Коротше.
На другому там командний бій, наприклад, на другому ігри Бехолдера.
Холдера.
Чи...
О, я цю мапу люблю.
Я на ній дуже поганий. Я тільки виходжу, мене зразу вбивають.
Те саме, треба робити засаду там в куточку, так що треба бути або терорист.
Це в терористів.
Да, в терористів лучше буде. Пожалуйста, хай там двоє не грають. Пожалуйста.
Мені наш цікаво.
Є.
Ти за кого?
Чо? Укрсила?
Ти за терористів за кого ти?
Ну да. Да терорист. Так от, давай, давай, да- давай. Я тебе сейчас замочу. Давай, давай, я тебе здержу.
Єсть я до тебе.
Ой-ой-ой!
Ой-ой!
Давай сейчас замочим.
Откуда?
Да черт, почти.
Він, походу, профі.
Нічого. Замочив в останню секунду. Він один.
П дев'яносто.
Це що, дівочка? Ну, красиво, ну хоча б буде відео.
Я його бачу, бачу, бачу.
Я теж. Ё-моё, яке в нього офігенно!
Покажи, покажи.
Дві.
Фіга. О, дігли.
Діга, давай.
Він не може в голову попасти.
Ну, ми чесно. Ще він засаду зробив.
Подожди, подожди, подожди.
Та чорт, я не встиг.
Я тоже, блін. А де він вообще був?
Ну, чекай, а там ще один? А бон якийсь? Ну нічого, в нас один на один.
Бій на ножах.
Ну, він нубік, а один Укрсила це про якийсь, коротше. Ну, не, не можна порівнювати людей. Чорт, бля. Чорт!
Мене теж.
Ёшкин. Та ви... Як він...
Їхня суть просто-напросто е, нас осліпити, щоб потім нас убити. Ось їхня суть. Почти через стінку. Та нічого, буває.
Чо, чо він мене не убив? Чо я його не убив? Я йому скільки патронів в голову вложив? Ви що, лохи якісь?
Ні, ми не лохи. Ми мужики. Ща, чекай. Бачу. Осторожно!
Ти бачив, скільки я йому?
Патронів! Та в нього почти мало.
Сука.
Та він не. Ще подивлюсь, який в нього профіль. Профіль.
Ти що?
У нього сорок шість. В принципі, ми одного тисячу. У красиву завалив! Та все, ти догрався.
Він тебе зараз замочить просто. Зараз.
Ні. Ну, прикольно. Ну, прикольно в нього снайперка. Ну, все, зараз покаже, щоб до...
Лучше тут присісти і просто взяти при...
Та чорт, він мене зразу!
Ти що, блядь?
Укрсила ця. Йобана.
Откуда?
Та вони через стінку роблять.
О, емки.
Емки я люблю. Якраз моя картинка так показує. Чорт! Нафіга. Чорт, ви мало хп?
Ні, мене чуть не убили. Я попробую пе...
Так. Ой-ой-ой, блін. А. Я просто-напросто на вогонь вийшов.
Нащо ти пригнув? Я ж сказав, я попробую перейти.
Ну давай попробуємо, давай. Я ще пробую. Та я в нього тисячу патронів! Та чисто читери якісь. Вони читери.
Угу.
Ми вже два рази програємо. Значить, вони.
Ну все, ми програли. Ти дуелі два на два, це як сказав. Ти лоу хп.
Хреново, да.
Один у нас на базі. Хорош!
В останній момент. Йому. Ти дебіл.
Ну, може, ми відіграємося, але це не точно.
Ну, відіграємо це на точно, да. Ну, якщо ми зосередимось, то все норм. Понімаю, вони тут. Чорт! Бляха.
Найс, одного забрав, я лоу хп, я лоу хп.
Давай, він один.
Він один і я лоу хп, прекрасно. Не йди зразу в атаку, треба в засаді, блядь, сидіти.
Ідеально.
Окей. Будемо читати, що?
Що?
Ну, давай тих чучундрів завалим. Я поняв, Укрсила, я його запам'ятав. Добре зіграно, добре. А тобі чого нічого не дали?
Бо я взагалі ніколи не вбив.
Ні, ти вбивав вообще? Ну.
Кого я вбив?
Ну.
Скажи.
Ладно, Укрсилу вбив. Йома, ну це було важко. Ну, в тебе. А в тебе не хватає, в тебе ж не дали. Не знаю, хоч, може, Бехолдера пограємо.
Ні, ми ж дуель два на два тільки.
Добре, хорошо, в цьому відео. В тебе прикольна штука.
Яка?
Ну, оцю я теж, да, в рамках теж хочу таку.
Рамка? Такі й дають.
Дають.
За ранг.
А зарад? Надіюсь, я до сорок...
Мені дали за...
До тридцяти... За тридцятий.
Мені за двадцять дев'ятий мені дали.
Мені, мені напевно, за тридцятий дадуть.
Мені за двадцять дев'ятий.
Йо-моє, як це жарко. Стендоф. Коро...
Мені за двадцять дев'ятий. А тобі? Та який? О, на цій карті ми вроді хорош.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ми на цій карті.
Ті самі ми в перший раз, коли граємо з тобою. Ой-ой.
Лоне, лоне, а мені сьогодні.
Таня, чекай. Ми отакий ой-ой-ой, коли ти застрелив чела.
Йой.
Коли...
А пам'ятаєш, як я затащив з ножів просто двох?
Да. А помниш, коли я отаку потім фопа?
Просто на
Я, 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 та, я, я зразу!
Ти за кого? Ти, ти за терорів? Ти за терорів?
Да, я, я за терорів. Його зразу за... Його зразу ж замочив якраз. Ща.
Лоне, лоне. Я з тобою! Він на нашій базі, на нашій базі.
Ща замочим. Того дол... долбоюба. Дол...
Замочив.
Ой, пішли на його базу. Бля. Чорт!
Он один? Лоне.
Да, він один. Ну, може, виграємо хоча б з цього раунду.
Лоне, лоне. А він один.
А, він один. Ну, може...
Ну, може, до нього зайдуть, але нам треба забрати.
Да, да. Чекай. Ой.
А чого я найцінніший?
А, да, дивно. Та й ладно, нічого.
Та ну він просто заглючив. Давай тепер я попробую. Ти сховайся в контейнер, я попробую його вбити.
Давай. Добре, я буду засаду робити. Випробуй. Я вірю в тебе. Окей.
Давай.
А ти тупо долбоєб. Чорт, їх двоє. Ну, шаную тебе.
Тут своє смерть.
І в останній, і в останній момент просто набрав за тебе пістолетом. Я бачу. чотирнадцять! Убив! Пробую з ножика, пробую з ножика. Ща, чекай.
Чорт. Ну ми виграємо.
Андерпарли. Ми програємо зараз будемо.
Ну, нас більше поки що.
Ми будемо програвати зараз.
А де здаватися, то обдумаємо план. Я йду туди, і вони теж.
Я чекаю.
Та чорт! Чому? Там осторожно, там є чел. Там є чел. Там. Убивай спочатку цього. Їх двоє. То це не вийде. Та нічого, ми постараємося.
Граємо до того, поки не виграємо.
Да.
В дуель два на два.
Ще кину баш. Лайфарі.
Молік.
Я з тобою. Осторожно там.
Я з другої сторони йду.
Я до цієї. Башку простріл зробив. Він на нашій базі. Де ти долбою? Є. Бро. Тобі не повезло. Ні, у нас такі прикольні скіни зараз. Він на ножиках?
Мене вообще оглушило.
Чорт. Я же вийшов.
Я теж. Бачу, бачу, бачу один.
Назад, назад. Ой, хорош. Ще, якщо.
Він, походу, в диму десь.
Диму.
Ні, ось де.
Чорт, почти. Мочи. Та почти.
Що це? Сука.
Я їм не пробачу, так що
Так все. Ми зараз програвати будемо, щоб ти понімав.
старатись будемо, не будемо програвати. Тисячу патронів витратив. Вот тобі за мого брата.
Лоба розбити.
Лоба розбити! Моя коро... Королівна фраза.
Я перекрию лівий вход.
Добре, я сюди. Та почти замочили. Їх двоє, осторожно. Ой, хорош! Там засів, осторожно.
Бачу, бачу, бачу. Ну я лоу хп.
Ховайся. Та ти зможеш. Ні, ми виграємо. А ти казав, що не зможемо.
О, диви, яка в нього ще. Ти, ти бачив?
Да, бачу. Айда. Давай, с- давай я туди, значить.
Тільки в голову.
Вони ще нас побачать і нам пізда. Та почти замочив, я в нього тисячу патронів витратив. А він не стріляє. Осторожно!
Я
Одну замочив!
Опа.
Осторожно.
Опа, опа. Опа.
Ой, хорош, Максим, хорош!
Скільки, скільки тут авто? О, диви, який в нього диви.
Ну да.
Ще й з, з брілком і наклеєчкою.
Ну, нікою. М-м-м. Завидую. Та надо якось добити. Та їх тут двоє! Там двоє. Ой, хорош.
Ой, почти, почти цього котяру забив.
Почти, почти. Да.
Ну, у нього пушка просто сильніша.
Нічого.
Ну, я і то.
Нічого, ми виграємо поки що. Ми можемо програти, якщо розслаблятись буде. Та я почти! Я в нього тисячу патронів. Осторожно! Ой, хорош, там, там ще є. Там ще є, осторожно. Там не сюди. Там не сюди.
Ти сховався.
Тут. Нічого. Ну, вони нас потрохи доганяють, треба не здаватися. Так, поняв. Обдумаю план, я зразу йду туди.
Я на лє... я ліву перекриваю.
Я право.
Ай-яй-яй-яй, я,
Ліна! Це ти сальтуху зробив. Ліна!
Ну все, їм два раунда і нам, все, ми здохли. Давайте в атаку, я якщо що, то на базі тут буду на підстраховку.
Та йо-моє!
Это пизда.
Іди, я оцього кота мало хп. Давай! Їм один раунд. Та йо-моє, ми виграємо за цю, за це відео чи ні?
Ми ні разу не виграємо.
Все, я їх, я їх приб'ю. Я, давай на всякий випадок сховаю.
Я сховався.
Хилився. Башку! Ще чекай. Мені здається, що він мене. Бачу. Челіка бачу.
Ну, це піздець.
Еле!
Ну це е, наш. Мені кажеться, що вони як-то сильніші, не?
Mm.
Рішаючий раунд.
Хорошо.
Збігли. Главне, божи не здохай.
Та ну ё-моё!
Опа.
Тут! Ой, хорош!
Ну, ну я О Х П, я.
Замочи! Замочи! Я вірю в тебе, давай.
А де він? Ти бачив, як він там появився?
Да.
Ну, чисто на приколі вони мене держать. Коротше, блін. Ну ти вже більше завалив. Подивимося, що.
Я тільки розігрівся.
Ё-моё, я весь гарячий.
Надо нам оту карту, що то, якась лабораторія, чи що то, я не розумію.
Лаба, да.
Мені ще чуть-чуть не хватає. О, мені бокс дали.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тобі плюс двадцять.
Мені плюс тридцять.
Мені плюс п'ять і плюс бокс. Мені.
А мені плюс тридцять. Коротше, угу. Значить. Ні. Так, коротше, ё-моё. Ну, всім дякую за перегляд.